Під час засідання члени виконкому розглянули та погодили питання про надання статусу дітям, які постраждали внаслідок військових дій та збройних конфліктів.
В цьому рішенні надається статус дітям, батьки яких загинули під час воєнних дій та збройних конфліктів. Всі документи надано, на комісії з питань захисту прав дитини розглянуто. Прошу підтримати дане рішення.
Ми будемо йти по категоріям, ми не будемо заставляти людей йти сюди, носити заяви, бумаги, справки і таке інше. Кинулись всі справки в нашому, у нас практично на, на кожну дитину є. Хтось у школі учиться, хтось в садку займається, хтось отримує переселенчеські, хтось е, е, яким-то чином зафіксований в других службах, в ЦНАПі і таке інше. І навіщо людей ставити у чергу для того, щоб отримати ту бумажку, яка поки що, ну, скажімо так, просто надає статус. Тому от першу категорію, яку ми приймаємо з вами, якщо ви проголосуєте, це діти, батьки, батьки, які загинули на фронті. Потім будемо брати слідуючу категорію, потім будемо брати слідуючу. І якщо по категоріям у когось будуть виникати якісь недоречності, ну, можливо, когось пропустили. Все в цьому житті можливо. Або це трапилося вже після прийняття рішення, то ми в автоматичному режимі будемо будемо ці рішення приймати. А потім будемо брати другу категорію і будемо другу обробляти. Сироти, переселенці. І дійдемо до останньої дитини. Кожна дитина отримає такий статус, який відповідає. Таке доручення дав президент особисто, що всі діти будуть мати такий статус. Наша громада, всі, вся громада знаходиться в одинакових умовах. Це не те, що одне село там не така е, становище, друге таке. Наша вся громада, як одне, знаходиться в умовах можливих бойових дій.
Фінансовий план Шосткинського центру первинної медико-санітарної допомоги та дитячої лікарні зазнав певних змін. Такі рішення прийняли члени виконкому на черговому засіданні.
По статті на оплату праці в розмірі два мільйона дві тисячі двадцять сім тисячі гривень, на закупівлю пільгових, ну, медикаментів для категорії, ну, для пільгової категорії населення, підгузки та інше триста тисяч, а зменшити видатки на придбання предметів довгострокового користування на двісті тисяч і в загальному внести зміни до місцевого бюджету в сумі два мільйона три тисячі двадцять сім тисячі гривень. А також внести зміни з додаванням по статті «Благодійна допомога в натуральній формі» п'ятсот тридцять дві тисячі гривень.
Також присутні погодили внесення змін по стоматполіклініці.
Давайте збільшимо на п'ятсот тисяч їхні і, і програму, і видатки фінансування.
Добре? З відповідними змінами до доходної частини і, і перерозподілу.
Перерозподіл.
Перерозподілу. Нема заперечення членів виконкому, щоб додати п'ятсот тисяч на заробітну плату дитячої лікарні, там треба стоматологічної поліклініки для того, щоб вирівняти там показники їхні, щоб вони, щоб вони могли виплатити заробітну плату.
Та ну вийшов. Стомат.
Там особливо погане становище з виплатою заробітної плати медичних сестер, нянечок, кого ще там, санітарок і, і, і медсестер.
Ну, санітарочки і медичні сестри.
Нема заперечення? Нема. Хто за таке рішення, прошу голосувати на дистанції. Нема заперечень? Хто проти? Утримався? Приймається. Дякую.
Слід зауважити, що протягом засідання мер міста Микола Нога згадав і про візит до Шостки очільника області Володимира Артюха. Зокрема, про обіцянку губернатора посприяти відновленню роботи діагностичного центру. Ця тема в черговий раз була піднята під час онлайн-засідання, яке відбулося наприкінці минулого тижня після відвідування Володимиром Артюхом нашого міста.
Вначалі всі сумчани розказували, що це неможливо, що це взагалі придумали щось у Шостці. Губернатор настойчиво каже, можливо, треба. Питання розпочиналося, що взагалі скандал. І, і взагалі сумчани говорять, це неможливо, все закрито, все, бумаги порвані, люди звільнені. А коли стали вичитувати там, прямо на нараді, коли стали дивитися, як же рішення прописано, як слово, а де запята стоїть, то виявляється, що діагностичний центр повинен працювати. Виявляється, що а де записано, що він закритий? Нема написано. Він реорганізований, так. Але ж він не закритий повністю.
За словами Миколи Ноги, відновлення роботи діагностичного центру навряд чи відбудеться дуже швидко, але він точно знову розпочне свою роботу. А жителі громади нарешті зможуть на місці отримувати високоякісні медичні послуги.